Це був поступовий процес, мене дуже висміювали в університеті. Ми займаємося тим, щоб люди відчули себе вільніше. Це як з собакою, коли ти гуляєш, ти зустрічаєш абсолютно рандомних людей і не можеш передбачити, хто буде.
Моє вітання! Весна дарує нам зустрічі з талановитими людьми. Сьогодні у нас в гостях киянин, актор театру на Подолі Костянтин Темляк. Ви, напевне, бачили його у ролях в фільмах «І будуть люди». А зараз ми чекаємо на прем'єру романтичної комедії «Смак свободи». Костя, моє вітання. Рада бачити у Дніпрі. Скажи, наскільки часто ти тут буваєш?
Ну, останнім часом кожні 2 тижні на 2 дні приїжджаю, якраз в Контрабас Movie School до студентів.
Розкажи, що ти викладаєш там?
Ох, я викладаю акторські тренінги. Вони трохи пов'язані з психотерапією, але я не лізу, це не моя територія. Просто я знаю, що всі акторські тренінги – це зворотній шлях психотерапії. Це коли ти від тіла йдеш до внутрішнього. Ми займаємося тим, щоб люди відчули себе вільніше, публічними виступами ми займаємося. Зараз потрохи, за просьбою якраз студентів моїх, ми перейшли саме вже на постановочки такі, робимо невеличкі сцени, етюди. Займаємося театром, робимо свій маленький театр.
Який основний запит від них? Чому вони хочуть навчитися від тебе, як вже достатньо відомого актора?
Я все ще на тому етапі неприйняття того, що я достатньо відомий актор. Я думаю, як від людини, яка знає про ці тренінги, яка була вихована в школі, де гарно їх викладали, вони хочуть, по-перше, знайти себе. Ну, типу, знайти себе, знайти довіру собі, довіритися людям навколо, зрозуміти кордони своєї психологічної свободи, своєї фізичної свободи, вивчити своє тіло, свою психологію і навчитися, найголовніше, не тільки знати про це, але й приміняти це. Наскільки це в нас виходить, ну, мені здається, що да. В Дніпрі взагалі я приїжджаю, у мене вже третя група, і, ну, дуже гарна динаміка. І я такий, у вашому місті дуже відкриті люди.
Розкажи мені, які найтепліші спогади твого дитинства?
Угу. Дуже коротко, щоб виправити, бо більшість людей думають, що я з Криму, народився я на Чернігівщині. Просто я приїхав у 2 роки в Крим. І вважаю, що виріс, звичайно, я в Криму і вихований морем і горами. Найтепліші, не знаю, у мене є два місця, куди я точно повернуся. Дай Боже, що за життя повернуся, але точно повернуся. Це Чатирдаг і Міганом. Чатирдаг – це гора між Сімферополем, Ялтою, десь там, ну, типу, ближче до південного берегу. А Міганом – це взагалі це неймовірне місце.
Там дуже багато крішнаїтських, шиваїтських храмів відкритих під відкритим повітрям. Там це єдине місце, де в Чорному морі народжують дельфіни, бо там найчастіше вода вважається. Там дуже нелякані тварини в морі. Ну, типу, це такий куточок для дикарей. Не знаю, як зараз там, тому що я загубив зв'язки, але я впевнений, що ми туди ще повернемося, і дика природа туди теж повернеться. Це прямо гори, які заходять в море. І я там жив по 2 тижні, іноді по місяцю, коли ще автостопом їздив по Україні. Ми з Києва з друзями діставалися автостопом тут до Судака, а з Судака вже їхали на Міганом. І оце прям найтепліше, напевно.
Слухай, а все ж таки, яка, на твою думку, культура у Криму? Це суміш української та кримсько-татарської чи якої?
От тут я пораджу сучасну авторку. Єдине, що я не Левко, але, коротше, я не хочу називати, щоб переплутати, я скажу назву книги «За Перекопом є земля», називається книга. Я зараз її читаю, і для мене відкривається Крим заново, тому що для мене, да, Крим – це суміш російської, української і татарської культур. Тобто, напевно так, слов'янської і мусульманської, я б сказав, але, ну, росіяни не схожі на українців, а татари не схожі на багатьох мусульман. Це дуже-дуже своя двіжуха там знаходиться. І нас дуже сильно там всіх перемішали. І тому, наприклад, по крові в мене сім'я одна частина з Росії, інша з Білорусі. Але я завжди відчував себе українцем, ну, типу, і я вважаю себе українцем, що маю на це повне право, і ідейно, і по паспорту. І от це класично про Крим. Там дуже багато намішано всього. Там є і караїми, там є дуже багато народностей. Взагалі Крим – це така скарбничка. Але да, основа, напевно, бо в мене було в класі дуже багато кримських татар, і були ми слов'яни. І ми завжди дуже круто конектилися. Як би нас не намагалися посварити, а там капали нормально. Ну, типу, капали нам на мозги в сенсі того, що Росія вміє будувати таланти, і про те, що будь-яка національна ідентифікація – це нацизм, і це розганяння конфліктів. Ну, коротше, класична пропаганда Росії на окупованих територіях.
Слухай, ти чудово говориш українською, хоча сам підтверджуєш те, що є адептом російської культури. І я думаю, що надалі в Україні будуть народжуватися дуже круті фільми.
Угу.
Але, власне, чому народжуватись? Вони вже народжені. Я хочу повернутися до тих фільмів, де ти знімався. І будуть люди, «Мишоловка для кота», «Кіборги», «Жити з надією», «Кріпачка» тощо. У тебе різні ролі, чи то син сільського лікаря, чи інші. Яка роль для тебе найорганічніша?
Найорганічніше чомусь вважають продюсери і режисери — це грати лікаря, бо в мене дуже багато і в «Кіборгах», і в «І будуть люди» це лікар, і в мене ще одна студентська робота є лікар, і в театрі я граю лікаря, тому що мені здається, коли я вдягаю на себе круглі окуляри, всі такі: «О, лікар». Це те, що найорганічніше, але, звичайно, що тобі цікавіше завжди грати щось абсолютно зворотнє. Чому мені подобається в «Кріпачці», яка роль вийшла? Бо в мене там головний антагоніст, він головний негодяй, і він прям слізький такий, як змія. І, звичайно, мені це було цікавіше грати, бо ходити і посміхатися я завжди вмію, я і в житті це роблю. А коли тобі дають право бути трохи поганцем, а може і не трохи, це прям щастя. Ще й за гроші за це платять. Кажуть, будеш поганим, а ми тобі ще й гроші даємо за це. І ти такий: клас, нарешті.
Слухай, коли ми з тобою заговорили про Крим, про українців, татар, колаборації тощо, я відразу згадала Джамалу. Виходить українська романтична комедія «Смак свободи». Розкажи про цю роботу.
О, це шикарна робота. Я дуже чекаю, хочу побачити її на екрані, бо зараз, і це логічно, дуже багато важкого кіно, дуже багато сучасного кіно, про війну кіно. Це кіно про українську культуру, але воно дуже легке. Це прям мелодрама така, там ми з Ірою Кудашовою грали. Це про українську кухню, вона дуже світла, вона навіть на екрані просто по картинці дуже світла.
Ірма Вітовська там грає також.
Ірма, там Рима Зюбіна грає, там дуже багато крутих акторів зібралось. Просто не хочеться всіх називати конкретно, бо я точно когось забуду. З нами там Паша Лі грав, який загинув на початку повномасштабного, коли вивозив дівчину з Ірпеня, да, дуже мій близький друг, і теж, до речі, кримчанин, він з Євпаторії.
Пам'ятаю, на жаль.
От, хочеться його побачити на екрані. Ми знімали у Львові, жили там десь місяць, і це перший раз я познайомився із Львовом як з містом. Не як турист туди приїхав на 2-3 дні, а саме пожив у Львові. Я закохався в це місто. Все одно Київ я люблю більше, але Львів прям мене затягнув. І от, напевно, в мене більшість асоціацій саме з містом. З моїми прогулянками нічними, коли ще не було комендантської години, це так дивно зараз згадувати. Дуже крута група. Я не знаю, я би сказав, що це класне кіно. Це класне кіно, я знаю це наперед, але я сам ще його не бачив.
Це ж хіт! Це цікаво.
Скажи мені, будь ласка, чи має право актор, чи, наприклад, це може бути якась штучна ситуація, незапланована, коли він відхиляється від сценарію і виходить або дуже круто, або це такий прям ляп-ляп?
Ну, для цього, на відміну від театру, в кіно є дублі. Тому я вважаю, кожен актор вирішує сам. Бо, по-друге, вони вирішують з режисером, по-третє, вони вирішують з сценаристом. Але я вважаю, що, звичайно, актор має право. Взагалі, актор – це така професія, ну, Це літературне слово, тому я назву. Нас називають сучі діти. Ну, типу, бо ми діти, нас же по майданчику доводиться бігати, кричати «Всім тихо, давайте збирайтеся, ми ля-ля-ля, ля-ля-ля». Тобто, ну, це така природа дуже ігрова. І я вважаю, звичайно, краще спробувати щось, якщо ти собі придумав і тобі здається, це прикольно, треба спробувати.
Таку фішечку.
Да, максимум це зроблять, скажуть, ні, це не туди, Костя, давай дубль. Таке бувало доволі часто. Тут питання в тому, щоб не сприймати це як свій програш. Коли ти щось ніс, тобі сказали ні, і ти розстроївся, і все, ти тепер не можеш грати. Ні, до всього треба легко відноситись. В «Смаці свободи» в нас дуже багато імпровізації було. В «Кріпачці» було, ну, дуже багато імпровізації, і, ну, це якраз і круто. Бо коли режисер там по ту сторону екрану не очікує, що ти будеш робити, не знає наперед, він аж прикипає до екрану, і йому, звичайно, це подобається. Іноді це зовсім не туди. Ну, тоді кажеш, пробачте, ще раз дубль. На відміну від театру, знову ж таки.
Костя, ти рак за знаком зодіаку. Ми дуже любимо стихію, свою стихію. Я також водний знак, скорпіон, і це дуже важливо. Яка для тебе максимально комфортна творча середа та побутова? Чи любиш ти все за графіком, чи любиш навпаки такий творчий бардак, бути вне системи, одягати не те, що тобі радять? Який ти?
Ага, одягати я точно люблю, не те, що мені радять, бо мені здається, в дитинстві я одягався так, як мені радять, і коли я трохи виріс, я такий, це мій власний бунт. Мій одяг – це прояв мого внутрішнього. І коли мені розповідають про те, як я маю виглядати, навіть мати вигляд, навіть на прем'єрах, коли я приходжу в кінотеатр, всі приходять в галстуках, в краватках, в бабочках, в пінжаках. Я в спортивках дуже часто, в джинсах, ну, бо, не знаю, мій одяг – це моя свобода, моя територія свободи. Тому я і перевдягаюся, коли приходжу на майданчик. Акторство – це одна з функцій акторства – це перевдягання. Коли ти на себе вдягаєш інший одяг, ти себе інакше відчуваєш. А в житті це абсолютно моя територія, моя свобода. З приводу систематичності чи хаотичності в житті, я дуже хаотична людина, але намагаюся бути дисциплінованою. Я намагаюся дорослішати, намагаюся зараз вводити собі там систематику дня просто будувати, бо інакше я відчуваю тривогу. Якщо я не знаю плану на день, на два, на три, я відчуваю тривогу. А ця професія, вона взагалі не дуже любить плани, тому що вона любить отак все змінювати.
Що ти будеш робити, якщо ти проспиш зйомку?
У мене таке бувало. Я прокинувся, крикнув «Ова!» Подзвоню агенції, буду дуже вибачатися і скажу, що робити далі. В мене так було. Я проспав якусь зйомку. Ну, не тому, що я хаотичний, а тому, що в нас поспіль було багато днів, по 12 годин я просто виробився.
Фізично видихнувся.
Да, спасибі Наташі Борових, моїй агенції, вона вирішує всі ці питання. До мене стукалися в двері, розбудили всіх моїх сусідів, щоб сусіди розбудили мене.
Слухай, я коли готувалася до інтерв'ю з тобою, подивилася різної давнини. І буквально там десь рік тому у тебе було довге волосся, такий собі міський хуліган. Худі, довге волосся, окуляри тощо. Ти сам креатор свого стилю? Чи тобі хтось підказує?
Мій тато дзвонить мені, коли я черговий раз десь буду в публічному місті не так вдягнутий, як треба, і дзвонить і кажуть: Костя, може час завести собі стиліста? Та ну, звичайно, я сам вирішую. Взагалі, ну, і стрижусь я частіше за все, я прошу когось з друзів, щоб вони мене машинкою підстригли. У нас там, ну, в театрі такий, в мене є Кирил Карпук знайомий, він мене постійно стриже. Тому, та ні, я сам креатор свого стилю, якщо це можна назвати стилем. <laughs>
Добре. Зараз буде трошки бліцу. Грати з дівчатами чи з чоловіками?
Футбол з чоловіками.
На сцені.
На сцені не розділяю на гендери. <laughs>
Кежуал чи смокінг?
Casual.
Кросівки чи туфлі?
Кросівки.
Крокси чи шльопки?
Крокси.
Довге волосся чи коротке?
Короткі зараз.
Окуляри чи без?
Зараз без.
Багато окулярів чи мало?
О, одні.
Кольорові шкарпетки чи однотонні?
Однотонні.
Різні чи однакові?
О, <laughs> однотонні, але різні, так.
Улюблена страва?
Картоплю смажену люблю дуже.
Кухня чи заклад?
Кухня.
Чай чи кава?
Чай.
Горілка чи просеко?
Чай.
<laughs> Чай. Автівка чи літак?
Літак.
Що бісить у людях?
Несправжність. Дуже багато несправжності зустрічаєш іноді всередині цієї професії. Слава Богу, я вмію відокремлювати людей від себе і будувати, як ви правильно сказали, навколо себе свою середу. І навколо мене офігенні круті, круті люди. Але, ну, іноді ти дивишся на людину і думаєш, ну всі ж помічають, що ти, ну, гониш, типу, а людина цього не помічає. Чи це, може, люди так не помічають, що інші люди грають. Не люблю несправжність, тому що, знаєте, як кажуть, краще гарний ворог, ніж поганий друг. Тому що ворогу ти не довіряєш, а другу ти довіряєш.
Без чого неможливо жити в акторстві?
Без любові до процесу. Нам майстер завжди казав, що якщо ви в цій професії полюбите процес, то вас ніщо вже з неї не виб'є. Бо якщо тобі подобається кінцевий факт, ти існуєш в професії задля вистави, задля аплодисментів чи задля кіно, яке вийде, а не процесу кіно, то тебе дуже сильно можна почву в тебе з-під ніг вибити, якщо щось піде не так, ґрунт. А якщо ти любиш процес, навіть що якщо в тебе неправильний дубль, якщо ти приніс свій принос і він не зайшов, тобі подобається процес. Ти як собака, якій кинули м'яча. Вона ж не думає про те, ну, типу, о, не піймала м'яч на ходу, типу, все, більше грати не буду. Головне полюбити процес, саму гру цю. Тоді професія відкриється для тебе.
За що ти хочеш отримати міжнародного Оскара?
Ага.
<laughs> Ну, напевно, за якусь акторську роботу, якої ще немає, бо я б не сказав, при всій моїй любові і повазі до всіх робіт, які зараз були, я не вважаю, що в мене якась є зараз знакова робота, де я б сказав, ну, це вже вишка. Явно мені ще дуже далеко до вишки. І знову ж таки, це дуже хорошо, бо я люблю процес.
Яка твоя мрія? Яку ти роль бажаєш зіграти? Яка, може, поки що недосяжна або поки що немає такої пропозиції?
Мені дуже хотілося б зіграти в українському фентезі якомусь. Щось типу, не знаю, Дюни, чи Гаррі Поттера, чи Володаря Перснів. От мені здається, дуже хотілося б взагалі, навіть якщо я там грати не буду, мені б дуже хотілося українське фентезі, щоб воно з'явилося більш масштабно. Ну і зіграти там теж хотілося б.
Яке твоє ставлення до музики? Який твій плейліст?
О, дуже-дуже широкий, дуже. Ну, напевно, я люблю важку музику, але це під настрій. У мене прям або дуже важка музика, або такий даунтемпо, чіл-хоп, щось, що просто на фоні грає, я не звертаю уваги. Мені дуже подобається з українських гуртів «Жадан і Собаки». Я прям, оце панкота, яка мені залітає. Дуже подобається «Громадянин Топінамбур». Ну, тобто, якщо я щось і слухаю, це все одно, навіть якщо це відомо, напевно, більш андеграунд. Тобто це не поп-культура. Поп-культура мене не дуже чіпляє, хоча я слухаю її, коли їду із своєю дівчиною в машині, і мені теж подобається. В цій середі мені подобається.
З ким би ти хотів зіграти на одній сцені, чи то з відомих акторів, неважливо, чи то українських, чи то світових, а також з якимись музичними виконавцями чи виконавицями?
Угу.
Хто тобі імпонує і ти б хотів з ними провести час на знімальному майданчику?
Напевно, зараз тут треба подумати. Бо стільки людей зашкварилося після повномасштабного. Я дуже люблю групу System of Down, і, напевно, я б хотів побачитися з цими музикантами, але після повномасштабного вони трохи зашкварилися, я вже не знаю. Фрушанте, є такий Джон Фрушанте, це гітарист групи Red Hot Chili Peppers, але в нього взагалі дуже велика доля. Це прям боженька гітари, електрогітари. Я граю на електрусі, і для мене прям це... Напевно, з ним хотілося б побачитись. А з ким з акторів хотілося б пограти? Мені пощастило зараз грати в своєму театрі з дуже багатьма українськими крутими акторами. Я буду називати все ж таки українських, напевно, я б ще хотів пограти. Просто їх, напевно, ну, не знає широка аудиторія. Є такий актор дуже крутий Влад Писаренко, він на лівому березі грає. Є Саша Рудінський, це один з найпопулярніших зараз і найперспективніших українських акторів. Але я впевнений, що це не мрії якісь, це цілі. Я впевнений, що зовсім-зовсім скоро в нас якісь будуть спільні проекти між театрами.
А з дівчат я дуже погано розбираюся в акторах, чесно, <laughs> особливо в закордонних. Мені подобалося, це Емма Вотсон чи хто, яка в Гаррі Поттері грала Герміону. Я не пам'ятаю, як її звуть. От вона мені дуже подобається, я б пограв з нею.
Слухай, цікава змістовна розмова, безодня в буквальному сенсі. <laughs> Ти говорив, що тебе треба перебивати.
Угу.
Але це дуже добре, коли цікаві особистості у нашій студії і у Дніпрі, як гості. Твоє побажання починаючим акторам та твоє побажання українцям, нашим глядачам.
Українцям побажання гуртуватися. Зараз трохи цей суспільний адреналін пройшов, і тепер час гуртуватися. Гуртуватися свідомо, від голови, не на емоціях, робити спільну справу. Тому що це не фінал, і дай Боже, щоб це була середина цієї війни, може тільки початок. Нам треба гуртуватися і треба робити спільну справу. А з приводу акторів молодих, я можу їм побажати тільки, як нам казав наш майстер, можна бажати що завгодно, але найголовніше удача. Удача і любов до цієї праці, до цієї роботи. Бо коли прийде удача, треба нею скористатися. А для цього треба вміти щось. Любов до праці, любов до процесу і удачі.
Любов до праці. Дякую тобі.
Да, дякую.